Привіт! Сьогодні другий урок про малювання олівцями кольоровими. І таке найчастіше запитання, як же змішувати кольорові олівці. Тому давайте почнемо. Це можливо зробити на першій сторінці скетчбука, якщо ви трішечки не пам'ятаєте комбінацію кольорів, тому робіть на першій сторінці скетчбука, це буде і зручно, і корисно. Почнемо з найпростішого, як утворюється зелений. Ми беремо жовтий, блакитний, наносимо отак тонесенько блакитний і зверху жовтий. І отримаємо ось такий зелений колір. Далі, як отримати оранжевий колір? Нам потрібен жовтий, червоний. Ми наносимо червоний колір і зверху додамо жовтий. І отримаємо ось такий оранжевий колір. Як отримати фіолетовий? Нам потрібно червоний, додати блакитний. Я наношу блакитний і зверху червоний. Якщо вам трішечки, можливо, не подобається там або хочете темніше, додаємо ще синього. Ну, тут така, знаєте, комбінація неординарна. Далі, як отримати світло-зелений? Нам потрібен жовтий. Я беру салатовий. Як бачите, олівець ось у мене ламається, це нічого страшного, це всі олівці майже ламаються. Але я акуратно продовжу, далі буде урок, як правильно їх наточити. І зверху покриваю жовтим. Виходить такий зелененько, світло-зелененький. Можемо ще з вами протестувати якийсь білий, да? Я не дуже прям прихильник білих кольорів. Трішечки якось не моє, знаєте, не склалося. Але давайте просто протестуємо. Він як блендер в даному випадку. Ну, як бачите, він отак потихеньку розташовує, щоб не було видно от конкретно цих штрихів. Що доволі зручно. Якщо ми додамо, наприклад, жовтого. Сюди на стик жовтого. Все, почнемо розташовувати білим, то як такого переходу зеленого не буде. Воно все так буде плавненько розташовуватись таке, знаєте, як отако пальчиком або ваточкою, як ми робили в дитинстві. Тепер давайте перейдемо до наступного уроку, як же ж наточити олівці.